Просто посмотрите, горит Крымский мост.
Найбільшим потрясінням став підірваний легендарний Керченський міст. 8 жовтня пролунали вибухи, загорілися цистерни з пальним, кілька прольотів автомобільної частини впали в море. В організації вибуху Росія звинуватила українські спецслужби, влада України не коментувала інцидент.
Після вибухів, дійсно, в Новофедорівці, зокрема, після вибухів на Керченському мосту, да, так само почали виїжджати, і виїжджати почали російські громадяни, і достатньо активно. Вони ж як приїжджали, да, що Крим з Росії навсігда, що це безпечна територія, ніхто Крим завойовувати, відвоювати, повертати під контроль якби не будуть, вони думали, що вони там назавжди.
Багато експертів називали вибух на мосту ударом по іміджу Путіна. Повноцінно міст не функціонує, рух по ньому обмежений. Ще рік триватиме ремонт.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Це відомий мем після вибухів на військовому аеродромі у Новофедорівці 9 серпня. Тоді було знешкоджено 9 російських літаків, що добре видно зі супутника. У вересні Генштаб України підтвердив, що це результат українського ракетного удару.
Я знову хочу повертатися до наших людей в Криму, які через перші практичні удари по військових об'єктах вони одразу піднялися духом. Це просто людей в Криму, які очікують на відновлення державного суверенітету України, це просто настільки підвисило.
Російські чиновники не коментували історію зі знищеними літаками. Вибухи викликали паніку та масовий від'їзд туристів з Криму.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Найгучніше було у селі Майське Джанкойського району. Там боєприпаси на складі детонували майже добу.
Извините, ребят, но это горит склад рядом с моим домом. Сегодня я, наверное, на работу не выйду.
Генштаб України відзвітував про серію успішних ударів по кримським авіабазам. Вибухи у Криму почали чути регулярно. Ось безпілотник, стрілянина і вибухи в серці Севастополя біля штабу Чорноморського флоту.
Долларов. Охренеть. Штаб флота опять нанесли удар.
Збройні сили України уражають Чорноморський флот Росії. 13 квітня українськими ракетами «Нептун» потопили крейсер «Москва». Офіційно загиблими Росія визнала лише 17 моряків. На борту було близько 500 осіб. ЗСУ провели унікальну операцію, атакуючи закриту Севастопольську бухту морськими та повітряними дронами. За даними розслідувачів, тоді було пошкоджено не менше трьох кораблів.
Ефект був такий значний, що ну, це визнали передусім росіяни, це викликало паніку на самому вищому рівні.
За рік війни кримські підрозділи російської армії втратили майже весь свій початковий склад. Кадрових військових цих бригад замінили на мобілізованих. Найбільші втрати 126-та бригада берегової оборони Чорноморського флоту Росії зазнала на Херсонському напрямку. Найбільше морпіхів 810-ї бригади Чорноморського флоту загинуло під Маріуполем. Офіційно про втрати кримська влада не повідомляє.
Источники подтверждают, что действительно на территории Крыма достаточно большое количество было привезено двухсотых с материковой части Украины. В частности, люди говорили, те, которые сами наблюдали за этим процессом, но не смогли заснять, потому что есть уже случаи, когда задерживают людей, которые пытаются сделать видеосъемки.
У вересні на півострові оголосили часткову мобілізацію. За даними правозахисників, 90% повісток у Криму вручили кримським татарам. Близько тисячі представників корінного народу Криму виїхали до Туреччини.
Причем и не только крымские татары уезжают, и другие, которые вчера кричали нам хоть камни с неба, сегодня что-то желание защищать, и не то что под камни, а под пули, такого особого нет.
І це вже така широка мобілізація. От вона вперше відбувалася, і цифри, які сам Аксьонов, да, зазначив, 30 тисяч, наприклад, місяць для поховань і 100 тисяч для поранених в закладах охорони здоров'я. Тобто це про те, що процес мобілізації буде і далі тривати.
Рік, як Крим безкоштовно користується дніпровською водою. Після того, як 26 лютого минулого року російські військові підірвали дамбу, вода самопливом пішла до Криму.
Это часть русла Северокрымского канала где-то примерно на дистанции 4 километров заросло уже плотно лесом практически, это на территории Украины в данном случае находится. Придется выполнять работу, около 2 недель займет работа по расчистке самого русла.
Сотні кримчан засудили за новими російськими статтями про так звані фейки про російську армію. Їх штрафують за одиночні пікети, за псування машин з символікою Z.
Ну, ми першу справу ще 11 березня зафіксували. Адміністративний штраф жінці.
яка вийшла з табличкою проти війни жовто-блакитною. Ну і, власне, наприкінці грудня 2022 року ми зафіксували щонайменше 200 адміністративних справ проти кримчан. По суті, якщо ви війну називаєте війною, то це адміністративне покарання.
Кримчани підпільно малюють графіті, розвішують листівки, у яких російський режим порівнюють із фашистським. Все більше малюнків з жовтою стрічкою можна побачити у Криму.